Всім привіт! Поговоримо про тріщини, про причини виникнення і як вирішити цю проблему. Тріщини бувають різні і їх локалізація також. Тобто це можуть бути тріщини на гіперкератозі, можуть бути тріщини на сухій тонкій шкірі, також це можуть бути тріщини в міжпальцевому просторі. Насправді утворення тріщин можуть провокувати як зовнішні причини, так і внутрішні. До зовнішніх причин ми можемо віднести надлишкову вагу, несприятливі умови праці або погодні умови, також деформація стопи, неправильно підібране взуття. До внутрішніх причин ми можемо віднести такі причини, як проблеми зі шкірою, це псоріаз або екзема, проблеми з внутрішніми органами, тобто гастрит, діабет, ендокринна система, і також спадковість. Це коли у вас, в принципі, в організмі недостатньо вологи, тобто сама по собі шкіра в цілому вона суха. Саме тому ми маємо виявити, від чого у вас з'являються тріщини, адже причини різні і методи вирішення цих проблем також будуть різні. В деяких випадках буде достатньо просто зчистити тріщини, їх розшити і дотримуватися домашнього догляду. А в деяких випадках, можливо, потрібно йти консультуватися з лікарями і вже ще допомагати додатково медикаментами. Сподіваюсь, інформація для вас була корисна. Якщо вона була корисна, то залиште коментар або свою реакцію в коментарях. Дуже дякую.